Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі РТБ. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Наталка Васильєва, нагадаю вам найцікавіші, найважливіші та найрезонансніші події минулих 7 днів. Як потратити мільйон? Бюджетна комісія пропонує облраді розділити соціально-економічну компенсацію людям, які проживають у зонах спостереження Рівненської та Хмельницької АЕС, між селами Мульчиці Володимирецького та Вельбівно-Острозького району і самим Острогом. А на дороги для цього райцентру грошей проситимуть понад план.
На місто Острог чуть-чуть більше. Там руйнування доріг цього року найгірше.
Піонери ще попрацюють. Вперше за багато років у святая святих першого та другого блоків Рівненської атомної електростанції пустили журналістів і представників громадських організацій.
Розміщені мозги, тобто це є мозги наших систем безпеки.
Показували атомники абсолютно все, аби продемонструвати надійність блоків. Ягідний сезон. У жителів Рівненської півночі почалися лісові жнива. Стартував сезон збору дикорослих ягід. Прикордонники застерігають поліщуків, аби ті у погоні за гривнею не опинилися за кордоном і не втратили і гроші, і волю, адже білоруські закони суворіші українських.
У нас нема роботи ніякої, а село велике, дітей багато. І ходять.
Минулий тиждень пройшов під знаком активної роботи комісії обласної ради. І хоча до сесії ще далеко, за інформацією прес-служби, вона відбудеться у липні і найімовірніше наприкінці місяця, вже нині депутати проявили неабияку наполегливість. Переважно розглядали фінансові питання. А поміж ними, наприклад, члени комісії з економічних питань та комунальної власності вирішили винести на сесію питання про відхилення протесту прокурора Рівненщини на одне з попередніх рішень облради. Мова про згоду на прийняття в обласну комунальну власність майнового комплексу Мирогощанський іподром, який нині належить державі. Прокуратура мотивує протест тим, що власник, тобто держава, практично в один час з облрадою прийняла рішення про реорганізацію і приєднання іподрому до державного підприємства «Конярство України». Натомість, як заявив керуючий справами виконавчого апарату Ради Микола Яцюк, депутати вважають, що закон своїм рішенням не порушили, адже не включали іподром у перелік об'єктів комунальної власності, а лише погодилися на це у випадку, якщо відповідне рішення прийме Кабмін. Тим паче, що мирогощанське питання доволі гостре, бо працівники іподрому не хочуть бути частиною конярства України, побоюючись втратити свої паї. Поки їх колеги обговорювали прокурорський протест, члени іншої комісії, бюджетної, думали, як поділити субвенцію з державної казни.
На усе не вистачить, але зробити вдасться чимало. Так говорять обласні чиновники про соціально-економічну компенсацію людям, які проживають у зонах спостереження Рівненської та Хмельницької АЕС. Цьогоріч субвенція з держбюджету на ці зони становитиме 8 мільйонів гривень. Чиновники вже попередньо визначились, на що витратити гроші.
На реконструкцію будинку культури та пришкільного інтернату під освітньо-культурний комплекс в селі Мульчиці 6 мільйонів 665 тисяч. На реконструкцію з добудови будівлі навчального корпусу номер 1 Острозької школи-інтернату 315 тисяч, на капітальний ремонт Острозького психоневрологічного інтернату 297 тисяч, на будівництво водопроводу в село Вільбіно Острозького району 597 тисяч.
І це не єдина субвенція, яку область отримає від держави цього року. Інше грошове вливання вже незабаром дозволить Рівненщині зменшити борги за тепло, тобто оплатити різницю у тарифах за 2009-2010 роки. За словами чиновників, погашення частини боргу підніме область із 15-го на 10-те місце в Україні з розрахунків за газ.
Листом Мінфіну від 20 травня цього року доведено Рівненській області ліміт коштів, необхідних для проведення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення цієї заборгованості в обсязі 49,5 мільйона гривень. З цього приводу підготовлено відповідний проект розпорядження голови обласної державної адміністрації, яким передбачено розподіл даної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом.
Ще одне питання розглянуте членами бюджетної комісії облради – ремонт доріг. На це в обласному та державному бюджетах нинішнього року передбачено 90 мільйонів гривень. Гроші будуть розподілятись пропорційно по районах в залежності від протяжності доріг. Щоправда, будівельники хочуть внести ще одну корективу.
На наступній сесії ми будемо просити депутатів, щоб чуть-чуть розподіл поміняти, тому що на місто Рівне, ну, у нас це є візитною карточкою, доріг набагато більше, все-таки будемо просити депутатів дати на місто Рівне і на місто Острог чуть-чуть більше. Там руйнування доріг цього року найгірше, тому і ми будемо просити, а ви вже будете дивитися.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
До речі, окрім соціально-економічної субвенції, яку надає держава прилеглим до атомних станцій територіям, самі атомки, принаймні Рівненська, активно допомагають навколишнім громадам. Вочевидь, розраховуючи у свою чергу на розуміння і підтримку населенням своєї діяльності, особливо у період, коли відбуваються громадські слухання про добудову енергоблоків чи приймаються рішення щодо продовження термінів експлуатації енергоблоків. Якщо відкинути політичну складову цього питання, а вона таки має місце, інакше як пояснити, що жителі, наприклад, рівненських сіл проти добудови блоків на ХАЕС, а хмельницьких за? Так от, якщо відкинути політичну складову, то по великому рахунку це питання люди розглядають лише в одній площині – безпечно чи ні?
Розуміючи це, минулого тижня вперше за багато років у святая святих першого та другого енергоблоків Рівненської атомної електростанції пустили журналістів Рівного і Луцька, а також представників громадських організацій. Показували атомники абсолютно все, проте найбільше увагу звертали на нові технології та модернізоване обладнання. У такий спосіб вони намагалися переконати гостей у повній безпеці блоків, крайній термін експлуатації яких продовжено ще на 20 літ.
Перший та другий енергоблоки Рівненської АЕС є найстарішими з нині діючих в Україні. Вони введені в експлуатацію на початку 80-х років минулого століття і розраховані на 30 років роботи. Після уважного вивчення і тривалої підготовки за участю іноземних фахівців минулого року на державному рівні було прийнято рішення про продовження терміну їх експлуатації ще на 20 літ. Аби розвіяти усі сумніви, кузнєцовські енергетики запросили на станцію журналістів.
Тут розміщені мозги, тобто це є мозги наших систем безпеки.
2 роки тому тут провели реконструкцію. Старе прострочене французьке обладнання замінили на нове вітчизняне.
И в рамках продления ресурсов блоков 1 и 2 было принято решение о замене на систему, которая позволила выполнять и вести контроль за состоянием оборудования, реализовывать различные функции безопасности.
У тому ж 2009 році на РаЕС побудували систему додаткового аварійного живлення водою парогенераторів. Цей об'єкт не має аналогів в Україні, а введення у експлуатацію обумовлене вимогами МАГАТЕ.
Полностью новое оборудование. Введение этого объекта обусловлено требованиями МАГАТЭ, обусловлено требованиями, связанными с повышением надежности энергоблоков 1-2 в качестве дополнительная система подачи охлаждающей воды.
Додатково в машинній залі станції встановлено нові трубопроводи з нержавіючої сталі та значно підвищено вогнестійкість приміщення.
Поменяли кровлю морзал на негорючую. То есть раньше там была рубероид, скажем так, горючая кровля, сейчас она не горючая.
Начальник служби безпеки станції запевняє, що найприскіпливіше досліджували корпус реактора, турбіну та парогенератор, адже виробниче навантаження на них велике, а ось замінити їх неможливо. Вердикт російських фахівців, які проводили дослідження, позитивний. Решту обладнання, запевняють атомники, було замінено на нове.
Все узкие места, которые были выявлены в анализе безопасности, устранены.
Аргументом надійності роботи станції її генеральний директор вважає і чисті стоки, які з об'єкта потрапляють у стир.
Інколи навіть користуючись якби нашим циклом очистки, ми бачимо, що по течії стир чистіший за забором, чим перед забором.
На РаЕС журналістів запевнили, що рівень надійності перших енергоблоків підтвердили 4 міжнародних місії та перевірки Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції. А усі звіти про проведення робіт з продовження терміну експлуатації перевірила МАГАТЕ. Висновки іноземців засвідчили достатній рівень безпеки старих енергоблоків, а вже за 10 років їх стан знову дослідять. Галина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ми спробували проаналізувати інформацію про те, в яких обсягах та з яких саме районів краю на ринки області найчастіше потрапляють радіоактивно забруднені ягоди і яка частка з них має прописку території у радіусі 30 кілометрів навколо РаЕС. Як з'ясувалося, таку статистику, щоправда, неповну, веде лише Рівненська державна лабораторія ветеринарної медицини. Минулого року вона зафіксувала 73 випадки реалізації дарів лісу із завищеним вмістом радіонуклідів. Переважно це ягоди та гриби з північних районів. Більш чітку географію відстежити практично неможливо. Тому споживачам не зашкодить зайвий раз, купуючи, скажімо, чорниці, запитати у продавця лабораторний висновок. Принаймні це радять робити фахівці, адже цьогорічний сезон збору дикорослих ягід вже розпочався. А от прикордонники попереджають самих збирачів, жителів північних районів області, про відповідальність за незаконний перетин кордону. Якщо українське законодавство зобов'язує сплатити штраф у розмірі 850 гривень, то згідно білоруського можна опинитися і у в'язниці. За минулий рік лише у Рокитнівському районі було повернуто в Україну понад 15 тисяч нелегалів. Переважна більша кількість з них – це ті люди, які намагалися перетнути державний кордон у пошуках ягід.
Чотири села у Рокитнівському районі розташовані біля державного кордону з Республікою Білорусь. Місцеві жителі щороку йдуть до сусідів за чорницями та журавлиною.
У нас нема роботи ніякої. Нема ні колхозу, нічого нема, нікуди. То там в школі пару чоловік, то всі вчителями не будуть і технічками. А село велике, дітей багато. І ходять.
Це б і нічого, однак білоруська сторона постійно скаржиться до нашого Міністерства закордонних справ. Мовляв, Україна нічого не робить, аби запобігти проникненню своїх громадян на територію Білорусії. Тому прикордонникам доручили активніше стримувати місцевих селян. Жителі прикордонних сіл ще з діда-прадіда звикли ходити на територію Республіки Білорусь. Тут вони збирали гриби, ягоди, заготовляли деревину. Коли їм це заборонили, вони, відповідно, розпочали конфліктувати з прикордонниками.
Місцеві населення збираються натовпом, намагаються блокувати прикордонні наряди, визволити затриманих.
Висувають претензії щодо знаходження підрозділу Державної прикордонної служби і взагалі щодо охорони ними кордону. Натовп населення сягає <clears throat> до 60 чоловік.
Щоб посилити охорону державного кордону, лише у відділі прикордонної служби Березове облаштували три тимчасових пости. Тут цілодобово патрулюють прикордонники.
Встановлено саме на ділянці відділу прикордонної служби Березово близько 15 кілометрів малопомітної перешкоди для унеможливлення масових порушень державного кордону місцевим населенням, близько 7 кілометрів надовбів на основних напрямках. Крім цього, облаштовано рів близько 10 кілометрів.
З місцевим населенням постійно працюють дільничі інспектори, розповідають про відповідальність за незаконний перетин кордону. В Україні це штраф у 850 гривень, а от у Білорусі за таке правопорушення можна отримати навіть півроку позбавлення волі. Хоча місцевих це навряд чи лякає. Лише у Рокитнівському районі за минулий рік більше 15 тисяч громадян, котрі намагалися нелегально перетнути кордон, були повернуті назад. Одним із виходів може бути створення спрощеного пункту пропуску. Україна за, Білорусія думає.
Звернення писали, в них немає коштів, вони нам писали, що немає коштів і не передбачено в бюджеті їхньому на цьому напрямку пункт пропуску.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Що ж, вкотре підтверджується народна мудрість. Не відкриваєш двері, пильнуй вікна. Далі я розкажу вам про місто, яке є неофіційною столицею Рівненського Полісся. Попри літо цілком законно поколядую і покажу журналістів, котрі пошилися у дурні. Подробиці менше, ніж за хвилину. Свято неофіційної столиці. Сарни відзначили 126-й офіційний день народження, але його жителі вірять у те, що насправді їх поліське місто значно древніше.
Я особисто понаправляв за своїм підписом документи, запити в архівні всі заклади, аби з тим, щоб ви дали нам правдиву відповідь і відновили історію.
Літні колядки.
Ми людям приносимо радість, як ходимо з кустом.
Унікальний дохристиянський обряд водіння куста донині зберігся у Дубровицькому районі. Журналісти пошилися в дурні. Рівненські медійники заради онкохворих дітей стали акторами. Під час першої благодійної вистави на головній сцені краю вони зібрали майже 17 тисяч гривень.
Ці кошти підуть для діток, які от хворі. І те, що журналісти це роблять з таким запалом, це дуже добре.
Отож, про все по порядку. Минулого тижня неофіційна столиця Рівненського Полісся відсвяткувала свій день народження. Сарнам виповнилося 126 років. Хоча самі сарненчани переконані, їх місто значно старіше. І у свідки закликають старі архітектурні споруди, насамперед культові.
Ідея настільки поширилася, що захопила міське керівництво. Мер тепер особисто шукає правди в архівах. А поки відбувається пошук істини, сарненчани продовжують святкувати дні народження свого міста. На 126-ту річницю до райцентру, окрім власних городян і гостей з області, завітали й відомі виконавці. Гостини вийшли на славу.
Офіційно Сарни було засновано у 1885 році. Саме тоді на місці сучасного міста було зведено невеликий дерев'яний залізничний полустанок. Нині Сарни – важливий транспортний вузол Рівненської області. Втім, відзначаючи 126-ту річницю заснування міста, його мешканці стверджують, що насправді Сарнам набагато більше років.
У місті є храми, які побудовані, Свято-Троїцький, до прикладу, побудований в 1725 році. Це говорить про те, що населений пункт тут існував значно більше, ніж 126 років. Тому сьогодні я особисто понаправляв за своїм підписом документи, запити в архівні всі заклади, аби з тим, щоб дали нам правдиву відповідь і відновили історію.
На центральній алеї Сарн у честь свята десятки виставок майстрів ужиткового мистецтва, а на головному майдані відзначення найкращих городян, зокрема й тих, хто ошатністю власних будинків прикрашає рідне місто. А серед гостей, які вітали сарненчан, і місцеві народні депутати, і заступники голів обласної ради та адміністрації.
Сарнам є чим гордитися, є в них дуже багато досягнень, славетні є сторінки історії, а мабуть, саме головніше, те, що в Сарнах проживають такі хороші, добрі люди.
Чим якраз відрізняється місто Сарни, люди, які тут проживають, від інших, можливо, в деякій мірі, що вони якраз у часи незгод вміють об'єднатися, вміють згуртуватися і якраз пережити ті чи інші непрості часи.
Віншували Сарни з днем народження й чимало знаних в Україні артистів. Над неофіційною столицею Рівненського Полісся звучали голоси Назарія та Дмитра Яремчуків, гурту «От Вінта» і Ніни Матвієнко.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Мені дуже подобається. Рада, що на Сарнах такі святкування відзначають.
Взагалі гарно. <laughs> Мені сподобалося.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Цього року Сарнам пощастило відсвяткувати свій день народження у дні одного з найбільших релігійних свят – Трійцю. На жаль, кожного року так не буде, адже зелені свята не в числі, вони прив'язані до Великодня. А дню міста, як відомо, не гоже скакати світським календарем.
А от жителі села Сварицевичі Дубровицького району на Трійцю гучно відзначають саме зелені свята. І не просто відзначають, а гуляють так, як гуляли наші предки понад 1000 років тому. Саме тут, у найвіддаленішому куточку Рівненського Полісся, зуміли зберегти унікальний дохристиянський обряд – водіння куста, або інакше літні колядки. Минулого тижня водили куста на околиці Сварицевичів понад 100 народних виконавців.
Село Сварицевичі нині єдине на Рівненському Поліссі, де зберігся звичай водити куста. Під час цього ритуалу місцеві обходять двори односельчан з вбраною у зелень дівчиною. Учасницями дійства здавна були тільки жінки. Ольга Войтович розповідає, до свята готувались кілька днів.
Збираємося, дівчата, і по лепіх йдемо. Збираємо лепіх, наносимо його, потім подвір'я приберемо, жовтим пісочком посиплемо, а потім в жито. Нарвемо квіток чи волошок, чи ромашок, як не проженуть. Витолочимо жито, поробимо віночки і вчимося співати.
Згідно з традицією, перед тим, як почати дійство, гурт дівчат збирається у лісі і з-поміж себе обирають найвродливішу, яка і є тим самим кустом. Її пишно заквічують в зелене вбрання, голову прикрашають кількома віночками з квітів та листя клену. Весь процес супроводжується троїцькими піснями. Після цього обрядовий гурт вирушає до села від хати до хати, вітаючи господарів, а ті натомість віддячують подарунками.
Ми людям приносимо радість, як ходимо з кустом їм співати. Вони чувствують, як приходить в їхній будинок свято.
У рамках святкування у Сварицевичах також провели фестиваль народного мистецтва з одноіменною назвою «Водіння куста».
Ці традиції збереглися, і це важливо, що на цих традиціях виховується ціле покоління і багато поколінь. 1000 років ця традиція збереглася в цьому селі, збереглася на Поліссі, водіння цього куста з хати до хати, як люди йдуть, як вони зустрічають цих людей. Це як коляди на Різдво.
Загалом у фестивалі взяло участь понад 100 аматорів народного мистецтва з 6 районів області. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Справді цікаво спостерігати, як сучасні дівчата перевтілюються у дохристиянський образ куста і як вправно вони грають свою роль, суть якої їм розповідають старійшини роду. Не менш цікаво, проте ще більш емоційно було спостерігати минулого тижня унікальну виставу на головній сцені області. Мабуть, чогось подібного український театр ще не бачив. Замість професійних акторів у образи, виписані колись Марком Кропивницьким, перевтілилися професійні журналісти різних обласних засобів масової інформації.
Назву вистави «Пошилися в дурні» акули пера для себе відразу адаптували у не менш жартівливу «Пошилися в актори». Понад місяць під пильним оком професіоналів театру тривала підготовка прем'єри. Журналісти розповідають, що було нелегко встигати поєднувати роботу, родину і репетиції, однак сил додавала благородна мета – зібрати кошти на лікування дітей, хворих на рак. В результаті вдалося усе. В залі був аншлаг, глядачі від сміху надривали животи, а головне, прем'єрою журналісти зібрали для обласної онкогематології майже 17 тисяч гривень. Нагадаю, що вистава є частиною обласного благодійного проєкту «Подаруй можливість жити», який розпочався ще минулого року і вже зібрав на лікування дітей понад 200 тисяч гривень.
Вони журналісти, проте на сцені їх не одразу відрізниш від професіоналів. З новоспеченими акторами, розповідає режисер-постановник вистави Володимир Петрів, працювати було легко, оскільки всі мали одну мету.
Важко було в іншому. Уявіть собі, як мені робити виставу, коли хочеться зробити виставу, щоб вона виглядала майже професійно, ну, професійно. З іншого боку, якщо ми виставу зробимо професійно з журналістами, то чи не виникне питання, навіщо актори? Тобто треба залишити ще якийсь відсоток, ну, тої фальші журналістської, аби глядач міг зрозуміти, що ну не до кінця вони актори.
Окрім режисера, акулам пера освоїти нову професію допомагали музиканти, хореографи та актори театру. Останні не лише виконували роль наставників, також заслужених артистів можна було побачити у масових сценах. Петро Ліснічук вже не один рік грає у цій виставі Куксу. Каже, у виконанні Василя Борщені цей герой набув нових рис.
Трішечки змінилося, але він робить це щиро, наскільки він вміє, наскільки дозволяє його акторська майстерність, але він це робить щиро, органічно і просто це його емоції, а в моїй виставі це мої емоції.
Самі ж актори-журналісти не приховують, перед виходом на велику сцену дуже хвилювались.
Хоч у нас п'єса і називається «Пошилися в дурні», то, напевно, тільки дурні не хвилюються. Було хвилювання, але ну, все, як то кажуть, в межах норми.
Та найцікавішою, запевняють самодіяльні актори, була навіть не так сама вистава, як підготовка до неї.
Спершу здавалося, що неможливо вивчити слова. Але в ході репетиції ми вивчили не те, що свої слова, а всю п'єсу. <laughs> І зараз можемо підказати слова любому з героїв. Цікаво було, просто було цікаво. Було цікаво співати, ходити до концертмейстера, було цікаво танцювати в балетмейстера.
Було цікаво, от коли вперше вділи ці костюми.
Ще раз виставу «Пошилися в дурні» у журналістському виконанні рівняни зможуть побачити 20 червня. Цього разу запрошення коштуватимуть вже не 20, а 100 гривень. Серед гостей очікують переважно бізнесменів. Зібрані від показів кошти перерахують на лікування пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
До речі, виставу «Пошилися в дурні» у виконанні журналістів можна буде побачити ще тільки один раз у понеділок, 20 червня о 19 годині. Тож, кому не байдужа доля дітей, хворих на рак, раджу відвідати у цей день обласний музично-драматичний театр. Ваші гроші справді можуть допомогти подарувати їм життя. Ну а журналісти, як звикли робити завжди, викладуться на усі 100, щоб подарувати вам незабутні театральні враження. Таким запам'ятався тиждень, що минув журналістам служби інформації телеканалу РТБ. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з 19-ї вечора у понеділок. У студії для вас працюватиме Дана В'юн та Сергій Шидловський. А вже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першими або переглянути сюжети ще раз? Заходьте на сайт каналу в інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву новину, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі РТБ. Дякую, що ви з нами. До побачення.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.